Всім привіт, друзі! Мене звати Тимофій. Я туп- ютубер. А, ми будемо робити з вами сьогодні ось такий чехол. Це чехол «А ну-ка давай-ка». Я сам його зробив. А, я сьогодні вам покажу, як його зробити. Для чого він нужен? Для телефона. Ми, щ- е, щоб так зробити, ми е, кладемо ось сюди наш, наш портрет і ось так. Вуаля. Е, нам треба. Нам треба е, е, аркуш паперу і ножниці, і олівці. Р- е, Різнокольорові і обичні. Обичний. Каран, е, олівець. А нам треба зробити, нам треба свій телефон із чехла достати. О, ось такий. І треба на аркуш паперу от так прикласти і обвести олівчиком по, е, по прямокутнику. Отак, е, раз, два і так далі. Е, нас треба, щоб получилася ось така рамочка. Ну, е, в мене вона маленька, а в е, вас, якщо планшет, якщо планшет, ой, ні, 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 ні. Якщо е, телефон більший за мій, е, то вам треба. Коротше, який ваш телефон, великий чи маленький, такого ро- розміру е, вам треба написати. У мене таке по- е, виходить. Я швидко все роблю. А, ну, давайте. Скучно.
Це е, щоб е, веселіше було. Я щелканням пальцем цям зробив. Ну, давайте. По контуру вирізаємо ось цей прямокутник. А поки я вирізаю, ви можете поставити е, лайк е, на це відео, поділіться з друзями. Е, давайте наберемо е, десять, е, ой, ні, п'ять лайків і одну підписку. Я викладу е, знову е, е, новий ролик. Не, не буде це, не буде і ролика. Договорились, друзі. О, а ви знаєте, що я можу, а, ну, я не можу, но я можу заробляти гроші, тому що всі ютубери, які знімають е, своє відео на телефон або е, планшет, то вони заробляють гроші. Так. Вони заробляють гроші, я не знаю. Ну, підписуватися треба. А, ви на каналі моєму вчу, Вичудик. Не Вчудик, а Вичудик. Потому что Вчудик, э, там нет такого канала. Там дру, э, другі відео, а именно Вичудик. Це мій канал. Ну, він не дурацька назва, но все я вирізав. Я вирізав свій прямокутник. Це мій телефон. А, далі нам треба різнокольорові олівці. Ми на ньому будемо писати зверху Майнкрафт. Я, я не знаю. Е, е, ну, давайте зробимо так. Е, в верхньому куточку Майнкрафт напишемо. А тоді... Е, а тоді ми е, рознокольоруємо наше.
Ну, давайте. Блін, друзі. В мене, до речі. О! Я зараз веду в моєму телефоні Майнкрафт. Майнкрафт. О-о-о-о-о, дивіться. Блін, відсвічується. Ну тут написано, ну, Майнкрафт. Я зараз напишу. А, напишу і я і вам е, я покажу. Все, я написав. Ось ця назва. Ну, ви її не бачите, на жаль, на жаль. А в ось так. А, ні. А, ну, тут написано Майнкрафт. Тепер ми далі. Ми будемо далі любим кольором. А любим кольором. Е, ми ось тут потім фломастером чорним позначимо. Или красним. Ой, червоним, червоним, не красним, а чо, червоним по-українськи. А, і ось тут розмалюємо. Ви можете тут напис... ну, е, Стіва намалювати, а я не вмію Стіва, на жаль, малювати. Ну, зато я намалюю. Я не знаю. Ну, я про, просто розмалюю все. І, ну, і ще я вам хотів сказати. Е, якщо під цим відео набереться е, лайків дуже багато, е, то я виклам новий ролик і, і а, я просто що, а, буду Буду просто. Ну, давайте. Якщо ви під цим відео наберете дуже багато лайків, то я випущу нове відео. Ну, скажіть, що вам цікаво. От, скажіть, напишіть у коментарях, якщо ви знаєте, як це робити. А, і напишіть, що ви хочете. Ну, голосування буде. Голосування буде таке. Ну, давайте. Я буду говорити зараз, а ви голосувати. Вот. Майнкрафт в реальному житті. Ви можете написати в коментарях Майнкрафт в реальному житті. Далі. Малювання. Ну, різне. Різне. Я щось придумаю. Малювання теж ви можете так зробити. Написати в коментарях. Ну, моє відео всегда довге, то, тому що е, це фільм. Це не, не відео, це фільм. Я зараз малюю. Блін, як це? Я візьму ось таку коробку, вставлю, щоб мені, типа, як столик. І ще одну таку коробку вставлю. І в мене виходить столик для малювання. Ну, а що вам сказати? Ну, ви самі найкращі. Ви самі найкращі. Блін, як це зробити? Ну, я а, цвіт радуги хочу намалювати, да. Цвіт радуги я хочу намалювати, і поки я малюю, то ви можете щось зробити. Вот. Давайте ще.
Шма... Шахмати навчу. Покер. Голосування є. Я щас провожу. Далі. Я покер вмію грати. Комбінація одна кубика Рубика. Так, я не вмію складати кубик Рубик, но зато я вмію комбінації. Да. Я вчусь поки е, комбінації. За все це голосується. Тобто ви можете проголосувати в коментарях, а, хто про що буде голосувати. Вот. Е, що вам таке найцікавіше розказати? У мене все добре. Персик. О, це така мила моя домашня животна, домашня тваринка. Вона мила, но капризна. Трішечки. Вона може нападати. У мене, е, у мене не приручена котяра моя, моя, моя. Так. Блін. У мене не, нема оранжевого кольору. Блін, а як я буду малювати? Малювати, як я буду малювати? М, Зато жовтий я. Ну, е... ну давайте я, е, я е, як ми хочемо. Е, як ми хочемо. Е, ну, поки що у мене виходить, давайте я цей слой закінчу. Все. Ось тут жовтий, ось тут пурпурний, ось тут червоний. Ну, надпись не, не видна. Майнкрафт. Ну, А, а, а остальне я синім кольором. Да. Синім кольором, темно-синім кольором замалюю. Якщо ви хочете е, ну, ви можете про, просто, ну, я за, ну, ви е, можете голосувати. Яких, ну, давайте. Шахмати — це номер один. Це номер один. Шахмати — це номер один. Майнкрафт в реальному житті номер два. Кубик Рубик, е, перву комбінацію, це номер три. А, а шахмати це чотири, а п'ять це малювання. От що ви вибираєте? От яких більше буде номерів, цифр, то е, той, е, ну, ну я е, різні варіанти, тому що я хочу, що, щоб ви побачили, побачили, е, е, це вам нравиться или ні. Тому що якщо вам не нравиться, то так і напишіть е, мені е, твоє, Тимофій, твоє відео не дуже цікаво, придумай щось новеньке. Ну, ви можете написати. Ви можете. В майбутньому я буду знімати ролик про Майнкрафт. Ну, не Майнкрафт в реальному житті, а Майнкрафт. Гра така. Я буду знімати. Я буду на комп'ютері. Ну, це в майбутньому. Це в майбутньому все. Е, все. Так, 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 так. Так, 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 так. Все, я закінчив. Я закінчив. Ось це таке.
Ну, е, вместо, е, вместо маркера я чорним м, олівцем трішки допоможу, щоб було гарно. Отак. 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 Ось так. І ось так. І ось так. І все, я намалювала. Ось таке. Знімаю свій чехол. Ой, телефон з чехла. Знімаю. Ось це. А ну-ка, давай-ка. Знімаю. Знімаю. І ось це ми кріпляємо ось сюди. І, і... Вийшло! Дивіться, друзі, вийшло. А я це буду, но я це пополам кладу. Ось це вертаю, а ось це ось сюди. Ось сюди я запхав. І телефон ось сюди. Все. Все. Все мій телефон. Мій телефон. Блін. Друзі. М, Мене дуже дратує, що мен, е, Мені треба олівці, тому що я е, заліз з окна з цього вийшов. Ну, ви не знаєте, де я нахожусь, но я скажу вам по секрету, я в своєму домику. Ну, так, е, це мій домик і домик, е, дім, е, ну, це він дитячий. Я, я, ну, я дитина. Я буду тут знімати моє відео. Так, все. Дякую за просмотр. Дякую вам велике. І дякую вам велике, що ви на мене підписані. А, Ставте лайки, на, ко- на колокольчик нажміть, щоб не пропускати мої відео. І ставте лайки, підписуйтесь на канал мій. З вами я був Тимофій. І мій канал, ще раз нагадую, мій канал Вичудик. Дякую за просмотр. До побачення!